Доброго дня, шановні українські аграрії. Ну, ми на полі ріпака. А чим класний цей ріпак, що з лівої сторони це Дайнемік, продає у нас його Ерідон ексклюзивно, а справа у нас Даріо, продає його Агрі. От цікаво, кажуть одне й те саме, тільки просто різні дистриб'ютори. От цікаво, хто більше дасть. Знаєте, всі красиво так розповідають. А от зараз побачимо. От, ну, зараз трошки почекаємо. Наче агрономи не спалили ж, дай Боже, що ще залишилась одна обробка, то не спалять. І буде все добре, і буде зрозуміло, що ліпше. Але зрозуміло одне, що Дайнемік раніше зацвітає, Даріо трошки пізніший. І от на полі дуже класно було видно декілька днів назад. Ну, зараз активне цвітіння. Ви бачите, немає ніяких шкідників. Бджоли гудуть. Бджоли гудуть, все добре, так що запилення йде, стручки з'являються. Система захисту нормальна. Так що кому треба підказки, як виростити поки що тільки траву, да, тому що до ріпака йому ще далеко, але траву виростить можемо підсказати як. Звертайтесь, InterAgroLab. Ми завжди раді допомогти, якщо хоче хтось серйозно співпрацювати. Тому що всім здається, що всі поради повинні бути безкоштовні і все повинно бути в житті безкоштовне. Ну, на безкоштовне колеги таке і вам і не рекомендують. Але ми рекомендуємо тільки те, чим ми користувалися, що нами обкатано і що на своїх полях ми використовуємо. Ми не продаємо те і не рекомендуємо те, чим ми не користувалися. Тому що я не хочу дивитися вам в очі і розповідати, що така фігня вийшла, треба було продати послугу або продати якісь добрива або мікродобрива. Ми цим користуємося, я вам розповідав. Мікродобрива тут внесені олійний, від Life Biochem бор внесений. Декілька разів вже за сезон 3 літри сюди пішло. Залишився фунгіцид і залишився інсектицид. Інсектицид буде синерит від компанії ЛНЗ. До речі, 5% скидки, хто буде брати продукти від Дефенди. І оце така історія. Тобто залишився один інсектицидний обробіток безпечними препаратами, які дозволені до використання. Тіаклоприд, діюча речовина, так що все нормально. І працює. Не треба розповідати, що генерики не працюють. Не працюють, коли їх просто не доливають в робочий розчин. Так не працює. Але, в принципі, цей генерик працює. І мною він якби обкатаний. Я можу його рекомендувати. Тобто Фон зараз у всіх ріпаків цікавий, красивий. Можна тут релаксувати. Дуже класно. Цікаво, хто буде ліпший, Даріо чи Дайнемік. Так що пишіть коментарі, буду радий почитати. Успіхів вам!